Ну, от ви знаєте, що в нас було, я брала участь, да, від Академії мільйонерів на шоу високих вібрацій, і так цікаво було, що це був мій новий досвід, да, поїхати з Одеси до Києва, представляти Академію мільйонерів на сцені, і там була можливість, ну, є фінансові стосунки, да, для того, щоб вийти на сцену, презентувати себе, певна сума грошей була, або було таке, от хто з своєї команди піде туди. І якби я розуміла, що ніхто з моєї команди з Академії мільйонерів туди не піде, я б свідомо сказала, та ні, я такі, ну, бюджету Академії мільйонерів нема. Але я в цю авантюру повірила, в те, що я зможу надихнути людей і вони підуть за мною. В результаті вийшло так, що ти в домовленість входиш, да, цілий місяць ти працюєш, рекомендуєш, рекомендуєш, і в результаті ти розумієш, що якщо з тобою ніхто не йде, але в тебе ж є намір. І в певний момент я переключаю фокус з інших людей в те, що я дійсно цього хочу, да, що це буде корисно і для тих людей, які не хочуть туди потрапити. Да? І приймаю рішення, що незалежно від того, скільки людей туди доєднається, я все одно поїду. І переключаю фокус на те, що для того, щоб 2 дні з користю там провести, я беру свою родину.
Так.
Тобто, ну, я б навіть і не подумала, да? А я запитала себе, як я хочу туди потрапити, і що я можу зробити. Да? І я беру свою родину, маму, дітей, і ми їдемо туди на 4 дні. Хоча, звично, я, ну, як по бізнесу, да? Туди-сюди в один день все встигла. А потім у мене був, ну, перший інсайт, що дійсно, коли в тебе є намір, вже гроші, ну, таке, да, вони сформуються. А другий інсайт, я розумію, що а грошей то нема. Тобто є домовленість, а грошей то нема на той момент. І з іншого боку, я собі оце все, термін приходить до заходу, а ти вже і назад не можеш повернути, да? Бо ти ж цей процес налаштовував, налаштовував. І тут я розумію, як я можу викрутитись, да? Не заплатити або не поїхати і сказати, ну вибачте, да? Це якось не по душі. Да? Як його можна було переграти, да? Бо сума була така, думаю, ну добренько, якщо я там не можу як ВІП вийти на сцену, да, то можливо як ВІПовський учасник, так, щоб і те, і те. І з такою впевненістю, ну думаю, якось зможу так викрутитись. А приходить час, і я розумію, що я не хочу викручуватись, да? Тобто я туди потрапляю, не заплативши повну суму. І от коли я вже в Києві йшла на той захід, я собі все в голові крутила. Бляха-муха, з тієї сторони виконують ці зобов'язання, а в тебе немає от суми, так, щоб передати гроші. І от я йшла і думала, добре, як з цієї ситуації вийти? Я ж могла піти вже в Києві назад і сказати, ну слухай, я на сцену не піду, я туди не піду, я те не буду, ну і таке. Да? А з іншого боку, я думаю, ну якщо вже Всесвіт налаштовує так, що для тебе вже все створено, то ну, <laughs> високо подборіддя і використай цю можливість на максимум. І потім я йшла і таки думала, боргова система, вона ж це стосунок двох людей. Да? Як то кажуть, винуватий і боржник, і винуватий той, хто загнав в борг. Бо якби мені на попередній, ну, в самому початку сказали, ти спочатку заплати цю суму, а потім вже готуйся. Да? І от як з вашої точки зору ці боргові стосунки? Бо, чесно, я потім з піднятою головою, я взяла на максимум на ту суму, яка є, і прийняла рішення, що я буду виплачувати поступово, ну, принаймні, як в академію будуть потрапляти гроші. Да? От, а як оці боргові стосунки виникають? Можете, ну, якось з психологічної точки зору? Можливо, я щось неправильно, і треба було повернути попередні, да? Або все-таки я правильно зробила і зробила це розширення квантового скачка.